Привіт! Сьогодні ми зазирнемо, ну, в дещо незвичайне джерело. В основу цього розбору ліг план уроку з тактики для десятикласників. Так-так, саме для школярів. Але не поспішайте з висновками, це насправді унікальний документ, який дуже просто і чітко розкриває фундаментальні принципи виживання і командної роботи на сучасному полі бою. Тож давайте подивимось, як це все працює на практиці. І одразу, знаєте, потужна цитата, яка задає тон усій нашій розмові. «У бою ти ніколи не один». Вдумайтесь у ці слова, тут вся суть. Індивідуальні навички, звісно, важливі, але вони відходять на другий план перед взаємодією. Це не якась там красива філософія. Ні, це суворе, жорстке правило, буквально викарбуване досвідом тих, хто був і є на передовій. І це, власне, підводить нас до ключового питання. От як? Як двоє людей, двоє окремих особистостей в умовах крайньої небезпеки стають, ну, ніби єдиним організмом, єдиним механізмом, де рух одного – це продовження думки іншого, і все це заради однієї мети – врятувати життя. І своє, і напарника. Так от, всі складні тактичні схеми, всі ці маневри, про які ми чуємо, все це насправді стоїть на одному, до смішного простому, але абсолютно залізному правилі. Це, знаєте, як фундамент будинку, та сама основа основ, з якої все і починається.
І ось цей ключовий термін «двійка». Звучить просто, правда? Але це не просто двоє солдатів, що йдуть поруч. Ні, це найменша тактична одиниця, такий собі самодостатній бойовий організм. І от що важливо зрозуміти. Ефективність всього підрозділу, всієї групи починається саме тут, зі злагодженості цієї однієї єдиної пари.
І ось воно, те саме золоте правило. Один рухається, інший прикриває. Завжди. І тут ключове слово «завжди». Ніяких винятків. Чому? Бо якщо рухатись одночасно, ви обоє просто ідеальна мішень. Все. Тому рух і прикриття – це такий безперервний синхронізований процес, ну такий собі тактичний танець на виживання.
Але подивіться, як це правило працює на практиці, бо це не якась там застигла догма, це гнучкий інструмент, який адаптується під місцевість. От, наприклад, відкрите поле. Рухаємось короткими перебіжками, від укриття до укриття. Ліс – тут же інша історія, жабячий метод, низький силует, короткі ривки. А в місті чи руїнах це взагалі інший світ. Почерговий вхід, робота з вікон, з дверей. Ось це і є справжня тактика – не зазубрити схему, а вміти адаптувати її до будь-чого.
Гаразд, а тепер найгостріший момент. Перший контакт. Та мить, коли все відбувається. Тут немає часу думати, зважувати за і проти. Абсолютно. Все вирішують перші кілька секунд і дії, які відпрацьовані просто до автоматизму.
Існує чіткий протокол, майже як чек-лист, відпрацьований до рефлексів. Крок перший – негайно в укриття, це без обговорень. Крок другий – один відкриває вогонь на придушення. І тут важливий нюанс. Його головна мета – не обов'язково влучити, а змусити ворога пригнути голову, сховатися, забрати у нього ініціативу. І поки він це робить, інший боєць стає, так би мовити, очима і мозком двійки. Він шукає, звідки стріляють, оцінює ситуацію. І от саме цей миттєвий розподіл ролей і швидкість реакції – це те, що рятує життя.
А тепер дивіться, яка цікава штука, як цей простий принцип двійки масштабується на більшу групу. У парі все вирішується миттєво, на місці. А от у групі з шести чи десяти бійців з'являється командир. І що він робить? Він ділить групу на дві частини. Одна – бойова, веде вогонь, прикриває. Інша – маневрова, обходить або відступає. Тобто, по суті, група просто відтворює ту саму логіку двійки, тільки у більшому масштабі. Це ж геніально просто і показує, наскільки цей базовий принцип універсальний.
І щоб ніхто не подумав, що це все лише суха теорія з підручників, є цілком реальний приклад. Уявіть собі, двоє наших розвідників проти вісьми десантників противника. Здавалося б, шансів мало, так? Але вони перемогли. І перемогли не тому, що в них було більше набоїв, а тому, що їхня тактика і злагодженість були бездоганними. Цей випадок просто ідеальний доказ того, що правильні дії і залізна дисципліна часом важать набагато більше, ніж проста чисельна перевага.
Добре, з активним боєм наче розібралися. Але ж ворог – це не тільки той, хто стріляє у відповідь. Часто найстрашніша загроза – та, яку не видно, тиха, пасивна і яка просто чекає. Тож давайте перейдемо до теми, де буквально один невірний крок може стати останнім. Десять тисяч. Просто зупиніться на секунду і вдумайтесь у цю цифру. Десять тисяч. Потенційних мін на одному квадратному кілометрі. Це ж це не поле бою, це суцільна смертельна пастка. Це число одразу, без зайвих слів, показує, наскільки високими є ставки і наскільки небезпечною є земля під ногами.
І ось ці слова сапера, вони, знаєте, пробирають до мурашок. Міна не вибухає від часу, вона чекає. Це ж якась холодна моторошна поезія війни. Міна – це абсолютна загроза, яка не пробачає помилок. Їй не потрібна ваша хоробрість, їй потрібна ваша максимальна дисципліна і повага. Так, саме повага, бо самовпевненість тут – це просто квиток в один кінець.
То як же з цим боротися? Як проходити крізь ці невидимі поля смерті? Ну, тут ніякої магії. Відповідь – це скрупульозні, відпрацьовані до дрібниць процедури. І, звісно ж, робота тих людей, тих справжніх героїв, чия місія – йти першими і прокладати безпечний шлях для інших.
І знову, подивіться, це чіткий протокол. Тут немає місця для імпровізації. Жодного.
Спочатку розвідка, потім розмінування, далі прокладається вузенький, буквально метр завширшки, безпечний коридор. Цей коридор обов'язково маркується, і тільки, тільки після всього цього можна починати рух. Один за одним. Кожен крок тут вивірений і має критичне значення. А ось жорстоке нагадування, чому ці правила написані кров'ю. Уявіть, безпечний маркований шлях, і боєць відхиляється від нього всього на тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. І це коштувало йому життя. Ця трагедія, мабуть, краще за будь-які слова, показує, що в такій справі не існує незначних помилок. Ціна найменшого відхилення від протоколу – це життя. І треба розуміти, що за кожним таким безпечним проходом стоїть ціла команда фахівців. Це сапери, які буквально дивляться смерті в обличчя, знешкоджуючи міни. Це інженери, які будують переправи та укріплення. Це розвідники-інженери, які першими йдуть у невідомість, щоб скласти карту загроз. Їхня робота, знаєте, вона тиха, не для камер, але вона абсолютно на сто відсотків незамінна.
І от, підсумовуючи все це, ми неминуче повертаємося до того, з чого почали. Всі ці тактики, всі ці залізобетонні протоколи, всі навички – все це працює лише за однієї, але абсолютно фундаментальної умови. І ось ця цитата, вона, по суті, все ставить на свої місця. У бою не важливо, хто сильніший, важливо, хто краще працює в парі. От і все. Вирішальна перевага – це не крутіший автомат і не більші м'язи. Це довіра, це злагодженість. Можна зробити ривок вперед тільки тоді, коли на сто відсотків впевнений, що спина прикрита. Можна ступати на заміновану землю тільки тоді, коли безмежно довіряєш тому, хто йде попереду.
І це питання, знаєте, воно виводить нас далеко за межі суто військової тактики. Адже цей принцип працює всюди, де високі ставки і є екстремальний ризик. На полі бою, в операційній, в команді рятувальників. Тож наостанок, питання для роздумів. Яка справжня неномінальна цінність абсолютної довіри і яка її ціна? Це, мабуть, те, над чим кожному з нас варто замислитись. Дякую.